Мене звати Коваль Тетяна, мені сорок чотири роки. Я в сфері розуміння людей вже понад двадцять років, управлінець понад п'ятнадцять років, я бізнес-коуч. Прийш... Я з міста Києва і прийшла я в Coral Club на здоров'я. І я сюди не планувала йти, але в мене була така знайома, яка зі мною там спілкувалася, там щось мені лайкала. Це була Олександра Неуманнова, <laughs> мій вищестоящий спонсор. І в якийсь момент, коли вона знала, що в мене реально критична ситуація по здоров'ю, вона мені просто написала. Це було вже після п'ятих пологів, в мене було четверо пологів підряд, і я трішки підламалась. У мене були проблеми з суглобами, болів прям кожен, спину, коротше, купа всього, купа всього. Е, перший продукт мій був це Білурон, це було тоді в районі шести тисяч, я так подивилась, думаю, якась фігня. А я вся була вже дообстежена, і лікарі мені не давали ніякої вообще надії на те, що я щось можу змінити. Кажу, живи, Таня, з цим. І я до чоловіка звернулася, він каже, бери, бий, шість тисяч туди, шість сюди, вже скільки витрачено, що вже ніч нема що втрачати. А воно взяло і спрацювало. Я дуже серйозно не вірила, не те, що там вірить. Е, Наступний мій крок був, я забула про Coral Club, все, він в мене не існував, результат отримала, все. Е, те, що там казала Олександра, да-да-да. Е, наступив новий момент, коли мене знову зламало, і, і я вже тоді до неї сама зателефонувала. І от тоді я вже зайшла фундаментально е, на Coral Detox, на Білурон, на купу всього, і в мене я отримала результат, який сама навіть не встигла побачити, бо купа дітей, робота, я не виходила ніколи по декретам. І в цей момент і помітив знову чоловік мій результат. Він каже, нічого, що там ти в рукавицях їздила влітку за кермом, а зараз ти заморожений шмат сала ріжеш, <laughs> руками тримаєш. Це був перший момент, в який я зрозуміла, що е, реально продукт дуже серйозно працює. І я почала дуже глибоко е, заглиблюватися, щоб зрозуміти, як для себе, і щоб у дітей не було так, як потім в мене. Бо е, насправді зрозуміти, що в тридцять сім років вже все, ну в смислі все, от, от я, я вже все поламалась повністю, <laughs> нема шляху назад. Я можу сказати, що в свої сорок чотири я зараз краще відчуваю себе, ніж вісімнадцять, ніж двадцять п'ять. Я повноцінно займаюся спортом, так як я хочу, а не так, як мені дозволяють. І я не розглядала як бізнес Coral Club е, геть зовсім, але я була фанатом просто цього продукту. І ось я їздила на багато подій, і багато було розмов із Зінаїди Сергіївни і всіх до мене. Але саме Краків оцього місяця, першого червня, на мене вплинув, що я вирішила, так я будую тут бізнес. Саме ця подія.
Я була там золотим директором. В липні, в червні я відкрила е, смарагдового. Е, в цьому місяці, в липні я підтвердила вже смарагдового, тому що я відкрила діаманта. І я можу сказати точно, що ключове, що на мене вплинуло, це те, що я все рівно не можу про це не розмовляти. Я все рівно консультую купу людей, тільки я працюю з ментальним їх здоров'ям. Я знаю, що жодна людина не може нічого досягати, коли в неї немає фізичного здоров'я. І я в своїй професії закриваю повністю цикл кожної людини, і я розумію, що це невід'ємна частина мене. Я все рівно про це розмовляю. То чому не взятись тут прямо по-серйозному і не заробляти тут гроші? Тому моє рішення було прийнято як для бізнесу рівно два місяці тому. І це місце, де я буду рости і надалі, і в мене є далекоглядні плани, тому що от іде фінансове планування, моя цифра стоїть не, не в тих, що тут малювали, а значно вище. Тому я тут надовго і вам того бажаю. <laughs> Тут не заради коштів.